Безумного багача. І ця притча є реакцією Ісуса на запит одного чоловіка, який хотів заручитися підтримкою Ісуса, щоб отримати свій спадок. І саме цією притчею Ісус хоче застерегти його перед жадібністю. Ми не знаємо достеменно, чи цей чоловік, про якого згадуємо, мав право на спадок. Але це не має жодного значення, якщо людина є скупою. Цей чоловік думав, що буде щасливим, коли отримає спадок. Але Ісус говорить, життя людини не залежить від того, чим вона володіє, навіть якщо це є багатства чи достаток. Матеріальна насолода, матеріальне забезпечення не є життям людини, навіть не є змістом чи ознакою життя. В притчі про безумного багача Ісус описує одного заповзятого чоловіка, який є власником багатого господарства. Його бізнес іде добре, приносить прибуток у формі доброго урожаю. Саме тому він має план, який полягає у тому, щоб розбудувати свої комори для збіжжя і зробити своє господарство ще більше. Його інвестиції зроблять його більш заможним. Аналізуючи притчу, бачимо, що в господарській практиці цього багатого чоловіка не було нічого протиправного чи аморального. Він хоче всього-навсього заслужений відпочинок. Він хоче всього-навсього насолоджуватися життям. Давайте будемо чесними. Ми, люди, схильні оцінювати дії цього чоловіка позитивно, тому що він господарював добре. А тепер подумаймо, а що робив цей багатий чоловік неправильно?
Зворотньою точкою цієї притчі є слова «Але Господь». Господня оцінка людського вчинку є абсолютно відмінною від нашої. Отже, що зробив цей багатий чоловік неправильно з християнської точки зору? Найбільшою його помилкою було те, що він жив лише для себе самого, не думав про інших, не думав про Бога. Звернімо увагу, як він завжди ставить своє «я», своє его в центр. Мій урожай, мої стодоли, моє зерно, мій достаток і так далі. Життєва насолода була його ціллю. Споживай собі, їж, пий, веселися. Багатий чоловік, про якого сьогодні згадуємо, є протилежністю до правдивого учня Ісуса. Тому що Христовий учень, як написано в Євангелії, зречеться себе, візьме на себе свій, свій хрест і піде слідом за Ісусом. Цей чоловік хотів здобути багато, але втратив свою душу. Господь каже, сьогодні ще заберуть у тебе твою душу. Другою помилкою цього чоловіка була його думка, що життя людини полягає в достатках та матеріальному забезпеченні. Притча ілюструє, що покладатися на матеріальний добробут є, м'яко кажучи, нерозумно. Жадібність краде наше серце і займає місце, яке належить в першу чергу Богові. Третьою помилкою цього багатого чоловіка було те, що він не планував життя після смерті. Він роздумував так, ніби ніколи не помре. Сьогоднішня притча говорить, що життя людини є непевним і невідомим. Багатий чоловік не був готовий померти. Ісус називає його безумним і закінчує притчу такими словами. Ось так воно і з тим, хто збирає для себе замість, щоб багатіти в Бога.
Ви, напевне, думаєте, але ж ми не належимо до багатих. Ми не маємо великих статків. Справа не в багатстві, а в прив'язанні до нього і в погоні за ним. Сьогодні ми тут зібралися в храм. Давайте запитаємо себе, чи наше здобування грошей не є причиною занедбання християнських обов'язків, таких як молитва, недільна літургія, участь у святих тайнах і так далі. Чи ми є багаті в Бога? Чи ми маємо душевний спокій? Було б дуже добре, якщо б ми на ці запитання не відповідали, а прислухалися, що каже наша совість. У одному із французьких музеїв є картина, на якій зображений, зображений з одної сторони хлопець, а з другої сторони сатана. Вони сидять і грають в шахи. Цей хлопець весь трясеться, тому що він утратив уже дуже багато своїх фігур. Фігури – то є все те добро, що цей хлопець втратив. І він роздумує, як зробити так, щоб тими добрими фігурами, які залишилися, побороти сатану. Ми можемо, аналізуючи чи бачачи собі оцю картину, також поставити запитання для себе. Скільки я уже втратив отих добрих фігур? Скільки тих добрих фігур у мене ще залишилося? І що мені зробити, щоб тими добрими фігурами мого життя побороти зло? Нехай оце останнє запитання буде сьогоднішніми роздумами під час недільної літургії. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Тому всі.